Всім привіт! А зараз трошки поговоримо про оновлення один крапка двадцять шість крапка один, потім буде в нас про танчик. А, чому? Тому що оновлення досить важливе, да, тут багато чого цікавого є. Трошечки, трошечки проскочимо по кожному пункту, потім перейдемо до танчика, який буде в нас за маневри. Тож, а, з шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року, да, дев'ять тридцять за Києвом, в нас буде вже в релізі оновлення один крапка двадцять шість крапка один. Що нас тут чекає? По-перше, нас чекає новий Хеллоуін, нові події. А, потім подивимось ще що трошки про а, погоду. Будуть певні зміни в погоді і маневри в укріпрайонах. І там саме можна буде отримати новий танчик. А, тож, дивіться, в нас, а, по-перше, дуже важливо, що Хеллоуін двадцять четвертого року, це в нас буде проект Вавилон. А в ньому можна буде отримати важкий преміум танк восьмого рівня Нергал. Це в нас преміальний танк восьмого рівня а, в унікальному зовнішньому вигляді. Коротше, а, про нього, я думаю, буде окремо, тож не будемо дивитися, але можна його отримати безкоштовно, якщо пройти прогресію проекту Вавилон. Про неї там знову ж, коли буде Хеллоуін, дізнаєтесь, там дуже багато цікавого і додаткові нагороди отак от навалено. Ось, ну і сам танчик, да? Тобто активно граємо, машину отримуємо. Далі в нас буде місцева погода. З четвертого листопада по вісімнадцяте листопада можна побачити туман, дощ, лісові пожежі, піщані бурі. На різних мапах можна зайти і пограти в спеціальному режимі. І от подивитися, як певні мапи, які ви знали, там, да, наприклад, Ель-Халуф, як вони змінилися. І як тепер? Причому погода, вона буде впливати на ігрові механіки, як е, огляд. Наприклад, якщо ви заїдете в е, от, піщану бурю, у вас впаде огляд на певний відсоток. Дуже цікаво, дуже можна робити певні несподівані в'їзди, а, якось об'їжджати супротивником. Тобто це може додати глибини тактичного геймплею. Дуже цікаво, я вже на тесті пробував, мені дуже подобається. Я вже не чекаю, коли щось таке буде в рандомі, тому що, ну, можна інакше спробувати пограти на знайомих мапах. А я таке люблю. Люблю, коли є різноманіття. От, і в нас будуть маневри. Для, маневри для ес те шістдесят два варіант два. Це маневри, щоб отримати ес те шістдесят два варіант два. Знову ж четвертого листопада по вісімнадцяте листопада можна бути в укріпрайонах разом з кланом, поганяти в маневри і отримати радянський середній танк десятого рівня. Тобто це в нас буде в нас акційна машина, в яку можна там засунути екіпаж з якоїсь іншої радянської стежці і поганяти. Да? І він, а, цей танчик... А, Відрізняється тим, що він такий е, компактний, <laughs> пухненький, я б сказав, да? І в нього механізм дозаряджання на три снаряди. А, тобто він може, як якісь італійські, італі, італі, італійські машини, господи, заговорився після роботи, італійські машини взяти, а, зарядити, скажімо так, барабан, віддати одну пульку, дозарядити, віддати знову, і дозарядити, віддати знову, і, наприклад, коли потрібно, віддати всі три снаряди одне за одну і почати заряджатися спочатку один, потім другий, потім третій, можна стрільнути хоч на перший, хоч на другий, хоч на третій снаряд. Тобто це не зовсім барабан, да, ну ви знаєте про це, хто давно грає в танки, а, а, різні а, машинки пробує, тобто знаєте, що ж це таке. І давайте ми зараз перейдемо, подивимось два бої, тому що тут саме прикол в цих боях, які я зробив один, а потім другий. Це було просто офігенно, но це, скажімо так, я трошки пограв цей танчик до релізу, і не можна це робити публічно, просто пограв. І хочу вам показати ці бої, тому що вони, скажімо так, вони специфічні і цікаво розкривають, що може ця машина в який момент часу в бою. Тож переходимо до відосів. Граємо ст шістдесят два варіант два, да, ну зрозуміло. А, на копальнях, на копальнях. Коротше, я поїхав на лівий фланг, тому що а, ця машинка, вона не відрізняється дуже високою швидкістю. Ось, і я, ну, вгору їхати під дві артилерії, воно мені не потрібно. Коротше, я тут постріляв, мене побачили, і я тут е, ховаюся, бачите, машинка невеличка, така е, пухненька, але невеличка. Це е, дозволяє в певні якісь там е, такі от моменти, е, десь там якось так е, за камінчик чи за якусь перешкоду заїхати і заховатися. Дуже зручно, дуже зручно. А все, заїхав а, цю історію, дивлюсь, де тут є машинки. Бачите, в мене тут дозарядка є, е, збірка там така а, вийшла, я вже не пам'ятаю, яка була, але от там таке кидешка така. Ось, а, тож, я тут думаю, може тут постріляти, може щось поробити, коротше, прожетка в мене тут є, і закінчилася прожетка, думаю, ага, до мене може бути а, вльот якогось там, не знаю, бата, я ще не знаю, де, хто є в них, а, хто його може прикривати, може ПТшки прикриває якийсь чотирнадцять ес пе два, може гриль, може ес те ер ве, хоча думаю, що вони, скоріш за все, десь там, де баджер бати у них на базі тусуються. Тож я, коротше, нікуди не їду, буду тут стояти, дивитися певні танки, чекати, хто поїде. Розумію, де артилерія в звичайній позиції, все. Стоїмо, чекаємо, нема чого робити. І от, в принципі, я сам міг би поїхати, тому що тут така е, броня цікава, вона дуже рікошетна, дуже рікошетна, але під певними кутами, звісно, пробивається, тому що е, міліметрів тут не дуже багато. Знову ж, е, коли машинка буде вже е, нам е, в релізі, да, все можна зайти подивитися в порівнянні, наприклад, або на порталі, звісно, буде якась додаткова інформація. Ось зараз, поки е, ми подивилися з вами просто анонс, да, і я тут, до речі, знайшов таку дірочку, щоб дуже зручно чекати. Було танки, думаю, ну поїде бат, можна роздати барабан і потім останній снаряд кидешкою швидкою накидувати. В цій машинці останній снаряд, тобто третій, коли ви вистрілюєте, то він найшвидше перезаряджається, тобто ви віддаєте повністю три снаряди, і четвертий по КД просто бам-бам-бам-бам-бам.
Ось, думаю, тут може ще кудись постріляти, щось там, а, кран підставляється. Тут я не знаю, щось... Не знаю, чому я так погано стрільнув, він вже від'їжджав, думаю, він, знаєте, туди-сюди хитався, якраз поїде е, вперед, е, і я йому, може, щось дам, але не дав. Бачу, що сто чотирнадцять ес пе два в центрі, і тут добрий вечір, приїздить гриль. І він такий мене бачить, я йому гуслю, його хочу розвести, бачите, відтанкував, ну він ББшку дав, і на тобі гусля, три снаряди гусля, він трошки почекав. А, не знаю, може не знає ще людина про цю машинку, і все. Я йому просто дав ще один і ще знову в гуслю після того, як він поремався. Добрий вечір, я тут, бачите, вверх дивлюся, тому що е, задираю, задираю гармату, щоб, якщо що, зловити його снаряд, не хочу отримувати шкоду. Його намагаюсь розвести, дозаряджаюсь, і він кудись там незрозуміло постріляв, і добрий вечір забрав гриля тисяча вісімсот, просто на халяву в мене є шкоди по ПТшці. Нагадую, що тут буде два бої про а, завдання а, середній танк п'ятнадцятого рівня, персональні бойові місії, а, да, на два сім дев'ять. А, о, ні, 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 це на двісті шістдесят, на двісті шістдесят, два сім дев'ять в мене вже давно є. А, на двісті шістдесятого тут треба а, накидати по ПТшках а, шкоду, і там ще додаткові місії, завдання поробити, наче фраги зробити і перемогти. Да, тут наче а, чи шкоду, шкоду задати а, ПТшкам і перемогти. Тобто не все так просто. От, ну я чекаю, думаю, може бат буде влітати, да, трошки постріляв, але заряджаюсь, думаю, ну він, ну, скоріш за все, йому зручно, зручно сюди в мене е, влетіти, але не влітає. Ну, думаю, якщо що, в мене є якась е, броня, треба під'їхати, подивитися, де цей батік, е, відкидалася артилерія, думаю, може тут, якщо що, постріляти по крану, і він знову від мене поїхав, ну що за людина? Там він е, думав, я вперед поїду, не поїхав, тут він просто розвернувся і поїхав, там ще СПшка заїжджає, і добрий вечір, бат, йому кидаємо, щоб було десь в гуслю, знову дав гуслю, чекаю, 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 відремався, і хтось йому дав з ПТшок, і я його е, забрав. Все, мінус батік дуже-дуже легко. З допомогою у нас поки що вісім шість, і на тобі артилерія все ж таки кинула, десь вона біля бази тусується, біля респауну. От, все, їдемо далі, по шкоді все непогано. Я дво... А, да-да, тут, тут треба по різних машинах настріляти. От я е, грилю дав і батьку, бачите, тому в мене зверху каунтер два. Треба стріляти по різних машинах, давати їм шкоду. Це виходить, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, по восьми різних машинах. Ну, наче по восьми різних машинах треба дати. Ну, судячи з піктограми, я просто вже не пам'ятаю. От, бачу, розумію, де одна артилерія там десь біля бази, друга, як зазвичай, на воді. Все, чекаємо, стоїмо, може когось побачимо, треба покидати. Тут ще є дві ПТшки, було б класно їм дати шкоду, щоб виконати ОБЗшку. Ну, я поки що нікого не бачу, бачу все ж таки П Т Е маскування, ого, бачу сто сорок, там щось влітає кудись. І чекаю, чекаю, тому що в нас там ще два сім дев'ять живе, ЇС живе. Ну є, є кому жити в центрі, там щось ФВХ, Яга туди приїхала. Ну Яга ще розумів, ФВХ що приїхала, не дуже мені зрозуміло. Я не звертаю увагу, де артилерія по мапі, бачу, тому що мені треба підловити баджера. Дуже-дуже треба підловити баджера, тому що я розумію, що по ньому може кидати лише артилерія.
Може два сім дев'ять, але насправді не думаю. Не буде він від'їжджати, підставлятися. Я ось чекаю, де буде баджер. Дуже він мені потрібен, тому що я хочу, щоб шкода була. Тож чекаю, ось ловимо баджер. Ем, заїхав, заїхав баджер, два сім дев'ять забрав СТБшечка. Ось бачу там зелена, кидаємо броню не пробита, не пробили. І ще думаю, ну кидати, не кидати, він так стоїть, що не кидати. Я перезаряджаюсь, перезаряджаюсь, їде, коротше, сто сорок вбивати їх сто сорок, думаю, треба йому якось також дати шкоди. Даю раз і... Не дав другу, не дав другу, зловив лампу. Тут біля мене гриль, від'їжджаємо, ховаємось. Не хочеться отримувати шкоди, думаю, так, ну, треба щось, щось, щось поробити таке, щоб ем, якось допомогти команді виграти. Треба якось допомогти. Ось, я тут бачу, що трошки навалено, от бачу, там таке невеличке дерево. Думаю, ага, так може мені посунути батіка і під'їхати сюди. Я не думаю, що сто сорок буде нагліти, тому що в нього мало хп, тут гриль фуловий. Да, оп, артилерія побачила, що я щось порухав. Побачила, мінус сто сорок, думаю, ага, в мене вже є більше шансів, тому що там в нас головне, щоб тільки там кранчика постріляли, да, може там СТБшечку, і потім можна, якщо що, увірватися в СПшку, не знаю, ризикую, ризикую, під'їхав сюди, тому що хочеться знайти там, не знаю, крана чи ще когось. Бачу, що гриль поїхав вперед, можливо, буде знову бачити баджера. Я на позицію сюди, тому що, ну, баджер, якщо буде стріляти, звісно, його гриль побачить, тому що дуже близько. Вон артилерія, гриль повинен зараз забрати, нам стане легше. Ось, а поки що у нас там в центрі, ну, не все дуже добре, там крана багато хп, він класно піджався. Все, чекаю, чекаю. Давай, гриль, побач когось. Це вже певний час ем, пройшов, я детальки не дуже пам'ятаю цього болю, то е, <laughs> болю оговорився, тому що тут буде трошки болю в цьому бої. <laughs> Насправді буде трошечки. Все, чекаю, коли гриль там кудись сюди вийде, там якраз йому зручні кущі, там нікого немає, кран все ще повний ХП. Думаю, так, може від'їхати кудись сюди, буде, буде чи виїжджати сюди е, баджер. Жовте а, дав йому шкоду. Тут з пульки триста двадцять, то вийшло менше, але шкоди трохи дав, вже дві а, тисячі в мене є по ПТшках. Баджер заїхав. Думаю, так, ну мені треба, я не знаю, якось допомагати команді. Думаю, так, якщо тут десь кранваген буде піджим робити, його побачить, я зможу постріляти. СТБшка дуже далеко по центру, тому що, тому що треба а, щось зробити з краном. Чому? Тому що гриль навряд чи поїде туди, вперед все ж таки, тому що баджеру може бути проблема. Чекаю, може кран, а, не знаю, повернувся грилю покидати. Наприклад, був би я на кранвагені, я б щось таке спробував зробити. От, бачимо крана, бачимо. Треба від'їхати, щоб у нас було п'ятнадцять метрів. І де ж ти там, кранчик, де ж ти, рідненький? Ось, бачу, вже знайшов його. Ні, не висовується, не висовується. Я бачу, що я за впаденим деревом, щоб баджер, якщо мене не побачив. Він зліва, да? Ось зліва це дерево, тобто я так спеціально подивився, бачив, так швидко. Ну це так, це скіл лоха. А, це фігня. А, тож, давайте дивимось далі. А, сподіваюся, що гриль поїде, подивиться знову того баджера. Мені, бачу, камінчик заважає стріляти по е, два шість один. Не хочу стріляти, щоб не спугнити баджера. Ну, може він знову висунувся, знаєте, гриля чекати. Ну, хто його зна. Да? Ось, мої бачу, Їс, Яга, ФВХ, щось пруться. Кран там дуже класно від башки стоїть. Бачу, давай, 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 ріднесенький, де тут жовте? Куди стріляю, намагаюсь, щоб там десь, давай, повертай. Ай, дав йому гуслю, але, бачите, все, о, десь жовте, броню не пробито, повністю віддав. І цей на чотириста, я думаю, ай, зараз якщо хтось дасть баджеру, то просто копець, а, я а, нічого не виконаю. Ну, насправді, прикол в тому, що коли я грав ці бої, я зовсім забув про цю ОБЗшку. Чому? Тому що два сім дев'ять у мене вже є, а двісті шістдесят у мене є бланки, я можу їх в будь-який момент кинути і отримати двісті шістдесятого. Ну, тут я вже все виконав, тобто мені не обов'язково виконувати це завдання. Е, просто так сталося в цьому бої, що воно, спойлер, виконане. А в другому ще прикольніше буде там з цим завданням, е, тому що я знову його буду виконувати, але раптово, <laughs> скажімо так. І тим часом, поки я вам тут розповідав про завдання, бачу, що гриль вже без ХП. Намагається поїхати і думає, так, ну кран, СП, ну хто, хто завгодно, можеш його спробувати а, перестріляти. Коротше, зараз вам трошки хвоста Шері, Шерка, проходь. Проходь, дівчинка. Давай, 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 це твоє місце зліво. Все, прийшла на своє місце, тому що я тут спілкуюсь, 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 спілкуюсь. А їй цікаво, тому що я спілкуюсь в монітор, в якому, ну, для неї нічого не відбувається а, цікавого, да? <laughs> Що ти тут нюхаєш? Це твоє місце, сиди, дівчинка. Ось, знову, нічого не відбувається, чотири хвилини до кінця бою, бачу, СТБшка поїхала, думаю, так, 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 зараз треба, треба, щоб йому хтось дав, або я, або артилерія. Дуже-дуже сподіваюся, що він дуже погано знову стрільнув, щось не відбулося. Пізно, тобто снаряд не полетів в СТБшку, і я не зловив лампу, да, тому що вже його оглядова точка по центру башти вже кудись поділася. Дивлюсь, чи може баджер їде, чи ще хтось, тому що часу мало, думаю, ну може хтось буде впорюватися. На жаль, на жаль, в мене ще добре є ХП. Знову бачу о, крана, ну може артилерія йому знову дасть, повинна вже трошки, ну може перекидешся, може ні. Ні, не кидає. Все, чекаю, думаю, ну баджер, ну поїдь, друже, давай, давай, поїдь, будь ласка, я на кумулях. Ага, диви, кран поїхав впорюватися, думаю, все, треба розвертатися, розвертатися, <laughs> де розвертаюся, їду назад, задом, ну що робити? Да, тому що я хочу, де тут, де цей кранчик, і ну, замість того, щоб перейти на підколи, залишити кумулі для баджера, я просто їх розстрілюю, і зараз е, в мене заряджався, я знову такий, блін, на кумулях, чотири штучки, ух.
Це буде трошки так, нервово потім. Тому що чотири кумулі, трошки викатився, поспішав, тому що вже, знаєте, час, хочеться знайти якусь ПТшку, щось постріляти, виконати ОБЗшку, тому що десь приблизно в цей момент я помітив, що я майже виконав це завдання, мені ще треба тисяча. І в мене, в мене, а, гриль щось тут катається без ХП, а, СПшка в ній ще є, в ній ще є шкода, щоб її накидати, і є ще баджер, в якому також є ХП, щоб накидати. І треба, ну, якимось чином це от якось, ну, не знаю, виграти, поспішати. Коротше, дві хвилини. І я думаю, ай, все, все, повна фігня, давайте, ХП в мене ще є, броня якась там є, буду їхати, впорюватися, тому що варіантів в мене небагато. Ну, виграти бій хочеться, да, але я тут вже побачив, що, ну, тисячу, і там є ще в баджері, є в СПшці, навіть якщо дасть якась артилерія в якогось баджера, ну, шанс в нього забрати ХП ще є. Ну, якщо тільки вона його не проб'є, але це ж знову, да, в нас зараз артилерія не так часто пробиває. Дивлюся, чи є тут, чи тут, тому що треба вже влітати. Сподіваюся, що може мені артилерія допоможе, ще хтось. А, в ХПшка там десь в СТБшці, давайте його забирайте, щоб мені було легше. Сподіваюся, що баджер мене не побачить. Бачу СПшку, все. А, тут я не знаю, що заквапився, ну я розумію, що баджер мені вже, ну... не так е, страшний, тому що тут е, в нього не, ну, шкода не дуже велика. Їдемо сюди. Е, не розумію, де в нас е, СТБшка. Думаю, так, ну, ну коротше, мабуть, вже пофіг, їсть там десь трошки прикриває. Боязно, боязно хвилина, але треба, треба ризикувати, щось робити якимось чином. Е, час плине, тут хвилина лишається, вже в нас гуде сирена. І давай, думаю, ай, коротше, пофіг, я хочу якось розвести. А, о, розвів, і давай йому настрілювати раз, давай йому два, і давай йому три. Ах, добренько. Забрав з нього все, що тільки можна. Їде СТБшка, вона мене не дивиться. Сподіваюся, що її там зараз забере а, їс. Ой, а, їс закінчився, господи, закінчився їс. Я такий, так, мені все пофіг, давайте їхати, щоб нехай мені баджер кидає, тому що що мені треба йому дати кумуль пробиття. І я такий, все. На швидкій перезарядці, з підколами. Баджер, я не знаю чому, фугасами, я думаю, такий ти молодець. Просто найкраще, фігачить фугасами. А я вже виконав ОБЗшки. Тільки що проблема, що я а, не постріляв по... Ну, мені треба було б дати ще б, я не знаю, ну, вже ні в кого. Тому що СТБшка, якщо б дав, все рівно б не виконав. І зараз останній снаряд, забираємо цю ПТшку і просто падаємо вниз. І добрий вечір, я виконав ОБЗшку. Без а, ем, відзнаки. Тобто я дав лише по шістьох різних танків. Зараз подивитись швиденько результати, там якраз буде показано, що в мене ес те п'ятнадцять виконана, і переходимо до наступного бою.
Про, знову, десятки без артилерії вже. І досить багато ПТшок. Аж чотири штуки, всі такі з ХП, жирнючі. Ось, все, я починаю відстрілювати е, єбра в цьому бої. І тут якраз історія в тому, що от е, машини з дозарядкою, да, інколи бувають такі моменти, коли от е, тут зараз воно буде, що в мене буде такий е, бій, де я на початку, скажу чесно, не дуже багато чого настріляю. Не дуже багато чого настріляю, але потім в кінці за допомогою дозарядки в мене буде результат. Ось, ну коротше, я розумію, що е, в мене в цій машинці немає кутів. А історія в тому, що це у нас радянська СТшка. Радянські СТшки у нас, да, практично без кутів. Ну, є об'єкт сто сорок, в якого мінус сім. Це прикольно, в цього а, не мінус сім, наскільки я пам'ятаю, ну не дуже багато, коротше. Ще в нього так, да, в нього м, така башта, вона по центру трошечки позаду, він сам такий маленький, а, товстенький, коротше, не дуже зручно грати від кутів, скажу вам чесно, трошки пограв, зрозумів. Ось, але ця машинка не зовсім під кутами, да, грається. От, тому я на початку постояв, подивився, хто там буде впорюватися, як буде грати Єбр, як буде в них є грати Єбр, Мантікора в них є, звісно. Ну і, коротше, постояв, постріляв. А, далі вже розумію, що в мене все ж таки є така певна броня, я можу, можу, немає артилерії, трошечки спробувати повпорюватися, допомогти команді. От зараз а, Леопарду дають плюху, і я таки треба спасати свою проджетку, в неї така дозарядка, і все. Ми в'їхали і спасли проджетку. І а, трошки дали ще шкоди, і тут на тобі, М шістдесят такий а, в нас. Я дивлюсь, хто його може прикривати, ну, теоретично може прикривати його Type шістдесят сім, але розумію, що всі вже було зрозуміло де, ну ще може буде Ріно. Да, дивлюся, чи є лампа, чи є Ріно, хтось стріляє, не розумію, що ні, і треба якимось моментом забирати М шістдесят, тому що, ну, в принципі, а чому би і ні, можна від нього отримувати шкоду невеличку. Да, от ми їдемо, а, дав він мені гуслю, але в мене ж дозарядка. Все. В нас два фраги, і по трьох різних танках я постріляв. Поки я з лампою трошки заїхав за носа, що якщо хтось буде з центру, там от з кущів мається на увазі стріляти, щоб там, не знаю, побачити, лампу дати, щось поробити, тож ламаємо дерево, заїздимо сюди, щоб знову що зробити правильно, постріляти дав ще по четвертому танку. Тут десь у нас мантікора, не розумію, де то там щось таке маленьке невідоме. Бачу леопард там, ну там є така низина, да, звісно, о... вже сюди не постріляти, думаю, так, десь повинен бути Ріно. Ріно може мені накидати плюх, зловив я лампу, розумію, ага, Ріно або зараз прямо, але, скоріш за все, він десь зліва, і ось його побачили. Бачу, що він стоїть, дивиться, можна так просто виїхати на автоприцілі, дати йому раз, дивимось, дивимось, дати йому два. Зараз, навіть якщо я отримую, не страшно, все, в мене там тисяча шістсот є, і я вже по п'яти різних машинах постріляв. Тому що, що правильно, як на барабані, да? Тобто можна туди, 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 туди постріляти. Ось, і о, щось кльове поробити, да? Тобто, ну, корисне для команди, для перемоги. А, шістдесят п'ятий мені тицяє, давай допомагати. Я їду сюди, звісно, тому що в мене є ХП, а в нього немає, тобто він на прикритті, я їду там до Лео ще до когось. Спойлер, Лео вже поїхав, е, і на мапі ви бачите, що він там десь зверху. Тобто тут, скоріш за все, нікого немає, і я можу е, під'їхати ближче, якщо там в нас, е, ага, хотів сказати, з ЛТ, що хтось поїде постріляти, е, подивитися, буде класно, але немає жодної е, <laughs> ЛТшки. Тож я тут поки що ламаю, дивлюся, чи є тут лампа, чи щось таке подібне. Бачу, що тайпік поїхав, ага, можна сюди переїхати. Бачу тайпіка. Поки що знову, я вже, ну я ж виконав цю ОБЗшку, вона мені не потрібна. То я такий, ну окей, ну стріляю, куди стріляю, ну в тайпа, то в тайпа. Хоча там десь там зверху баджер щось стоїть, думаю, ну можна було в баджера, але насправді мені так пофіг на це, ну тому що ну, вже виконані всі ОБЗшки, можна танчики отримати, да, двісті шістдесятого там тільки бланки треба вкинути, як я казав раніше. Ну, коротше, да, дивимося, що там з'явиться ще хтось, може з'явиться, може ні, вже два ка накидав, два фраги є, е, по шести різних машинках в мене настріляно. Тобто ще треба дати вдвох, і умову з відзнакою буде виконано. Але дивимося, що буде далі, тому що там будуть такі прикольні моменти. Все, бачу баджера, дав йому раз, дав йому два. І тут зараз вже воно там кудись стріляв, думаю, ну може щось якось воно там влетить в дальній каток, дасть шкоди, не дало. Все, стоїмо, дозаряджаємось, дивимося, що баджер там якось рухається, все ж таки ховається за домівкою, не їде вперед. Бачу, що мої з центру, да, під'їхали, тому що, ну, розуміють, що по них ніхто там не постріляє, і будуть зараз дивитися, що мені треба робити. Правильно, скоріш за все, треба їхати ось сюди, ближче до цих кущів, тому що вже вісім чотири. вісім чотири, а в мене по ПТшках шістсот, народ. Зверніть увагу, зверху по ПТшках в мене шістсот. Не тисяча, не дві, шістсот. шістсот. Все, коротше, да, дивимось, хто тут є. Бачу одну ПТшку, е, десь там далеко фошик, десь щось там в нього стерчить, починаємо стріляти на, хтось йому дав. Все, бачимо, добрий вечір, ФВшечка, треба швиденько зводитися, а він там в низині, я його бачу, мої не бачать. І я такий, так, все, вистрілюємо два снаряди, і тепер швиденько. І тут ще баджер, думаю, ні. Цей друг в мене що? Правильно, він картонний, починаємо по ньому стріляти. Бачу зліва ще а, баджер, думаю, пофіг, пофіг на баджера, кидаємо в цього друга. Все, він зник, баджер мене не бачить, давайте сюди на баджера, він вниз заїхав, думаю, а от халепа. І в мене вже дві двісті, я тільки вам сказав, що в мене, в мене шістсот по ПТшках, в мене вже дві двісті. Кидаємо, ще влетіло дві п'ятсот. Я такий, так, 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 а ну, а мені вже цікаво, знаєте, стало, думаю, а буде ще. Я тут е, кинув, ну, кинув я кинув, неважливо як, але кинув. Ось, їдемо далі.
Їдемо далі. І е, тут треба, коротше, якимось чином, я не знаю, спробувати впоротися, щось зробити, тому що тут є фош. Їдемо в фошика, даємо раз снаряд. Даємо два снаряд, влітає. Вже в мене там диви скільки, три сто, а мені треба ще трошечки. Я врізаюся, не стріляю в Лео, не стріляю. В мене є ХП пережити Лео. Дуже сподіваюся, що цей друг їде на КД, забираю, в мене три триста п'ятдесят два. Ось я зараз а, буду стріляти в Лео, тому що треба забирати, тому що він мені заважає. Ось, даю назад мені тицю, давай назад А М Х, тому що він сюди вилітає, хоче дати по Лео. Даємо і Лео, я їду вперед, мені не треба Лео, я хочу сюди за ПТшкою, тому що в мене ОБЗшка. Я їду, бачу, бачу Баджера, давай влітаємо і стріляємо, забираю Мачера і в Баджера. Господи, і в мене, стоп, дивіться, по-перше, це перемога. Тобто, да, я виконав, о, і в мене більш ніж вісім різних танків постріляно. Тобто в мене з відзнакою виконано, але в мене три чотириста дев'яносто один. Мені дев'ять шкоди не вистачило. Але насправді, то коли я вам сказав, що там щось полетіло в Баджера кудись, я не знаю, кріво, незрозуміло, він чи воно залетіло, чи він вперед дав. І зараз я вам покажу результат, що воно сталося. Ось, а, а насправді, що хочеться сказати, що, ну, от, от бачите, я а, поки вам от це говорив, там, ПТшки туди стріляв, в мене шість ка. На початку я там щось півтори, там щось постріляв, потім там, ну, трошки до двох довів і поїхав собі. Але за рахунок того, що тут є дозарядка, і ще там, да, останній снаряд, він швидкий досить, можна в якісь моменти нормально так роздати. Головне, щоб, звісно, летіло, влучало, пробивало, але потенціал в машинці цікавий. Тому що в нас туди, як в італійців, є прикольна дозарядка. Тут є броня, вона рікошетна. Да, в мене тут трошки відбито, хпшок я нормально так е, накидав, але майже два ка хп. От, а, ну тут, звісно ж, там якісь... Тут я наче, може я закалку грав, може закалку, тому що щось нерівне, да, у нас є зазвичай рівні хпшки. От, а, є потенціал, є можливість накидати. Машинка дуже така прудка, вліво-вправо класно рухається. Не дуже швидка, але добре набирає швидкість. Да? І а, за рахунок а, ухилів, а, уклінів, а, як правильно казати, нахил, нахил броні, господи. А, все перерахував, що про якийсь, да, кут, щось таке подібне. Може відбивати, може танкувати. І а, прикольно весело стріляється з а, цією дозарядкою. Тож в маневри, якщо у вас є клан, раджу пограти, отримати машинку завжди весело, завжди кла- класно і цікаво, тому що це якийсь experience, якийсь досвід, да. І знову ж, якщо немає клану, може вже є такий часик, що треба піти і в якийсь клан вступити. От, сподіваюсь, вам сподобались такі відоси. Зараз будуть результати цього бою, щоб ви точно знали, що тут в мене відбулося. І е, до побачення, побачимось в наступних е, відосів. Досить рідко все виходить в мене, але зараз роботи просто навалом. Чесно, не до стрімів, не до відосів. Е, ну, На жаль, але я з вами чесно відвертий, як воно є. Все, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, знайомих а, і не уникайте тривоги. До побачимось, а, до побачимось, хотів сказати до побачення і побачимось, получилось, до побачимось.